Всім привіт, мої шановні друзі! Сьогодні я починаю проходити ігрушку SIFU, чи як там вона називається, чи SIFU, чи ще якось там. <clears throat> Події в грі <clears throat> будуть проходити в сучасному Китаї. Я про цю ігрушку майже нічого не знаю, знаю, що вона пов'язана із бойовими мистецтвами, кунг-фу. Так що, хто полюбляє кунг-фу, сідайте зручніше і будете дивитися, як я буду проходити цю ігрушку. Ігрушка доволі непогана. Критики її оцінили, тому що і сюжет на, начебто цікавий, та і все, і бойовка, і все інше. Так, давайте настройки я вже дивився. Тут начебто все стоїть як треба. На ультрах. Так, давайте звук стоїть. Язик. Все є. Так, давайте нова гра. Виходить, що е, головний герой чи не головний герой, не знаю. Е, я трішки опис читав. Хоче помститися за свого батька. Ну, надерти дупу, як кажуть. <laughs> Тим, хто це зробив. Хто вбив його батька. Так, нова гра. Ученик. То я тест, тестував. Давайте. Так. Давайте ученик, що ми. Адепт. Классический игровой процесс для игроков, желающих попробовать оригинальный уровень сложности игры. Мастер. Ну давайте адепт візьмемо, середній. Золота середина, як кажуть. Поїхали. <clears throat> Загрузочка. Загрузочка. Китайська. Так, начать. Начать чи, чи це заставка? Давайте начать. Там хтось бігає, бачили? восемь лет назад. Куди вони побігли? О, дивіться, як круто. І графіка непогана. Ігрушка дві тисячі двадцять другого року, до, до речі. В цьому році вона вийшла. Так, що ми тут? Це ми звідси прийшли. Тобто, бачите, ми можемо вже битися. <laughs> Круто, я взагалі в такі ігри. Ну, з часів Mortal Kombat, Tekken, Street Fighter і так далі. Давненько не грав. Ще раніше як зависали в клубах, коли не було ні в кого домашнього П К. Велосипеди.
А, бачите, цікава така камеру, як наводити, то, то зліва, то справа. Тут ми нічого не можемо зробити. Тобто нам потрібно сюди, напевно, в двері. <clears throat> Так, тяжелые удари. Права кнопка миші. Не зрозумів. Ага, ось є. Так, легкі удари. X.
What was that?
Хо-хо-хо, круто. Вы знаете.
What's going on?
Что происходит?
Who are you?
Кто ты такой? Э, кто первый? Прочь.
Get out of my way.
Прочь с дороги.
Leave him to...
Ух ты, ты шо? Э, вы що? Я вам Брюс Ли, Джекі Чан молодості. <laughs> Жесть. Чекай, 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 чекай. Ну, тут потрібно прийомчики знати. Нічого, розберемося. <laughs> Ого. Так ти краще, чим, ніж Брюс Лі. <laughs> Я не розумію, ну, опис я тут читав ігрушки, але що це ми всіх перелопатили тут? Вони ще живі. Просто побиті. Ой, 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 ой. До речі, оце прикольна штука. Тренує, бачите? Стовпчик. Я не пам'ятаю, як вона називається. Так, це якийсь їхній тренер. Серйозний дядько. Так. На вулиці дощ. Куди я біжу, біжу, я не знаю. Біжу. <laughs> Біжу. Куди я біжу? Ого.
I thought you said they'd put up a fight.
А ты говорил, что они будут сопротивляться.
I'm barely breaking a sweat.
Я даже почти не, не вспотел. Э, не будь высокомерным. Давайте, не будь.
Don't be so arrogant.
Не будь таким высокомерным.
Тобто це наш союзник. Хто це такий взагалі, не знаю. А, він всіх перелопатив. А як тут взагалі зберігати гру? Так. Настройки. Комбо. Ого. Ну добре, це все будемо ми. Удар рукою в пах. Два рази і ліва кнопка. Подсечка. S, S V, права кнопка. Угу. Будемо вивчати, тому що за одну секунду не, не запам'ятаєш. Що в нас тут? Тут нічого немає у нас. На другий поверх йдемо. Дивіться, який мордоворот <laughs> валяється. Що значить кунг-фу? Ваші, ваші м'язи то до одного місця. Ну, м'язи це хорошо, звичайно, але... Дивіться, який. <laughs> Е, алло, камера. <laughs> Так, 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 так. Тут нема ні чорта. Так, що в нас тут? Це ми там були. А що таке F? F. Замедлення чи що якесь? Біг. А, шифтом, да? Ну, хто наступний? Хто хоче? Щось провисло. Ігрушка, до речі, новенька, тому можуть бути провисання. Хоча, начебто нормально вона йде.
Who the hell is that? Get him now!
Ну, іди сюди.
No!
Ну я, бачите, тільки, тільки руками б'юся. R. А, то просто пнути його. А як ногами? А ну почекайте, давайте. Ага, це С В. Це, це такий, це подсічка. Угу. Давайте ще, давайте. Удар рукою в пах. Ну, два. Два рази W. Хльосткий удар ногою. Ага. Ух ти. <laughs> Бачите, ногою. І графіка така приємна. Скажіть. <clears throat> Тільки я не розумію, де тут можна зберегти гру взагалі. Ого, скільки їх там. Ви що? <laughs>
Yang! How dare you set foot in here again?
Да? Іди сюди.
You should never have come back. What are you doing?
Жесть. Так, вибачте, там у мене Viber. А, хоч це не професійно. <laughs> Вибачайте. Так. Ну що? Отримали по заслугам. Бачите, як китайці живуть. Такий в них столик. Вони ж маленькі. <clears throat> Що на другому поверсі? Тут, а, тут закрито. Ви знаєте, прикольна ігрушка така. Мені подобається. Та ще й новенька. Камера, камера, обережно.
Where is he?
Где он? Где он? Так, тут, тут у нас нема нічого. <clears throat>
Stop.
Остановись.
Yang.
Янь, конечно же.
Of course. You've gotten slow, Sifu.
Ты стал медлительным, Сифу.
You know why I'm here, don't you?
Ты знаешь, зачем я здесь, не так ли?
Just step aside.
Просто уходи. А, тобто це ми грали тільки що за, за ворога?
You were a mistake.
Это было ошибкой. Напевно, чи ні?
Uh, I should never have taught you.
Мне не стоило учить тебя.
Now you know too much.
Теперь ты знаешь слишком многое.
By returning here tonight, you've given me a second chance.
Благодаря твоему возвращению сегодня я получил второй шанс.
This time I will do what I must.
На этот раз я сделаю то, что должен. Ого! Ты... Ого, ти що, борщ що? <laughs> Жесть! Ні чорта собі який. <laughs> Так, а ну почекайте. Е, подсечка, удар ладонью, удар ладонью. Е, а, перехват хука. Права миша плюс спейс. Е, удар молнии. Плывущий коготь. Резкие удары. Удар рукою в пах. Подсечка. Ногой два раза правой кнопкой. <laughs> Жесть. Жесть. Трішки, бачите, прийомчики. Та ти просто жесть якийсь дедушка, як ти б'єшся. А! Та ти ж... Це в мене середній рівень. Ух ти жесть просто, просто жесть.
А, це так потрібно було. Це так було потрібно. <laughs> Нічого собі. Да ты крутий дядько.
When I look into your eyes, I see nothing but a frightened, angry child.
Когда я смотрю в твои глаза, я вижу лишь напуганное и озлобленное дитя. Ух ты! Молния! <laughs> Жесть просто! Ну ти, діду, й даєш. Ну ти... Ну ти, діду... Ну, почекайте. Подсечка, перехват. Права кнопка Space. Та жесть просто якась. Фух. Та мене дедушка цей взагалі вже задовбав. Не виходить. <laughs> Давайте трішки збавимо темп, бо щось він... На, дедушка! Всьому свій час, як кажуть. Ну, точніше, це ми граємо за ворога, да. Оце малий. Це його батько. Так, це ми грали за ворога. Виходить. <clears throat> Убив батька малого.
Show yourself.
Покажись. Мальчик, девочка. Мальчик, звичайно.
Що, малого вбили чи що? Жесть. Що, малого вбили? А, просто його вдарили і все.
Father!
Отець. При підтримці Innaulun Knights. Це Сіфу виходить. Сіфу. Ну це вже він вимахав. Це заставочка. Це що в нас? Ботанік. Отразить, парировать. Типа обучення чи що? Це, бачите. Ага. Так, чекайте, чекайте. Угу, є. Що мені робити? Ну і що? Ах.
Ну і що мені робити? Я не розумію. А. Ага, отак, я зрозумів. Убить цель. Ха-ха. Круто. Ходя, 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 ходя. <laughs> Це я, типа, Сіфу. Боец. Отклонение от высоких атак, удерживать спайс плюс S. А, убити його. Хм. Так, напевно, щас. Напевно, зараз ще буде рівень якийсь. Та скільки їх буде? Художниця. S плюс V. S V. Убить. З палками важче. Ну, потрібно комбінації запам'ятовувати. Тому що, бачите, ми ще непогано з вами справляємося. Подсечка. А. Ого, вона які подсечки робить. Та жесть просто. А. Це складніше вбити. Ха. Прикольно, все одно. Як вам ігрушка, шановні друзі, подобається вам? Та скільки їх буде? Янь. А, просто вбити. Просто вбити ціль. А! Як тут зберегти? А, ще можна точку вибирати.
Так, S плюс V. S плюс V. Дивіться, блін. S плюс V і права кнопка миші. Жесть, просто жесть. Бачите, подсічка працювала. А, жесть, просто. SIFU. <laughs> Бачите як. Ого. Дивіться. Тренуємося. Наші дні. Так, це, походу, ігрушка збереглася. Давайте, шановні мої друзі, на цьому закінчимо. Бачите, ми будемо мститися за свого батька. Битися, битися і битися. Знищувати ворогів і так далі. Хто полюбляє кунг-фу, взагалі бойові мистецтва, то я думаю, ця ігрушка вам зайде. Тому пишіть в коментарях. Дивіться, які пейзажі. <laughs> Пишіть в коментарях, кому хочеться, щоб я і далі проходив. Підтримуйте мене фінансово. Обов'язково. Ставте вподобайку, розповсюджуйте це відео, підтримуйте український контент, тому що прямо зараз ми робимо українську історію. Україна була і буде завжди. Україна обов'язково переможе. Ми е, звільнимо всі наші території, загарбані рашистами. І все буде добре. Тому я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайки. Дякую всім за увагу. До наступних серій, шановні мої друзі.